А якщо він плавець, то вона?
Плавечка.
Плавецька. Це як прізвище. Оксана Плавецька.
Ти не знаєш, що сказати?
I don't know.
Якщо він баскетболіст, то вона?
Не можу говорити.
Якщо він бігун?
То вона бігуться.
Бігуця. А якщо бігниця?
Бігниця.
Точно.
Y estando en la carretera oyes un pip pip. En la seguridad que se trata de mí.
Він фехтувальник, то вона?
Фехтусвальна.
Фехтувальна. Якщо він боксер, то вона?
Боксерка.
Боксерша.
Боксерка. Боксерка.
Боксерша. Боксерка. Боксерка.
Боксерка.
Боксерша. Боксерка.
А якщо він тренер, то вона?
Тоже тренер.
Тренерша.
Тренерка. Тренерка.
Тренеріха.
Тренерка.
Тренерка.
Тренериха.
Тренерка. Тренерка.
А якщо він борець, то вона?
Бориця.
Борця.
Борця.
Боречка. Борциня.
Бореться.
Борка.
Борка.
Бориця.
Борциха.
Бордешерша.
Ще раз скажи.
Бордесерша. Якась. Борицька.
А якщо він плавець, то вона?
Тоже плавець.
І вона плавець.
Да.
Да.
Плавця.
Плавниця. Плавциня.
Плавца.
Плавца.
Плавиця.
Плавчиха.
Плавечка.
Плавецька. Це як прізвище. Оксана Плавецька.
Ти не знаєш, що сказати? Плавиця.
А якщо він спортсмен, то вона?
Спортсменка.
Спортсменша.
Спортсменка. Спортсменка.
Спортсменка.
Спортсменка.
Спортсменка.
Вона спортсменка.
Спортсменша. Вона Спортсменка.
А якщо він шахматист, то вона?
Шахматистка.
Шахматися.
Шахматистка.
Шахматистка. Ти прям молодець.
Шашка.
Шахматиста.
Шахматиста.
Шахматистка.
Шахматистка.
Шахматерка.
Шахматерка.
Шахмат чего-то там.
Шахмат чего-то там.
А?
Якщо він волейболіст, то вона?
Волейболистка.
Волейболіця.
Волейболистка. Волейболка.
<laughs> Волейболка.
Волейболіста.
Волейболістка.
Вейболістка.
Так.
Вейболістка.
Волейболістка.
Волейболістка.
Волейболістка. Волейболістка.
А якщо він тенісист, то вона?
Тенісистка.
Теніска.
Тенісистка. Теніска. Теніска.
Тенісистка.
Телісистка.
Телісистка.
Так.
Теніска.
Тенісистка.
Тенісистка. <laughs> Вона тенісистка.
Якщо він баскетболіст, то вона?
Баскетболиця.
Не можу говорити.
Баскетболістка. Баскетболка.
Баскетболка.
Баскетболістка.
Баскетболістка.
Баскетболка.
Баскетболіха.
Виговорити не можу. Баксполіска.
Я ще раз скажу. А якщо він лижник, то вона?
Лижниця.
Лижниця.
Лижниця. Лижниця.
Лиженя.
Лижка.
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 Лижнуха.
Лижиця. Лижниця.
Якщо він бігун?
Вона теж бігун.
Бігунця.
Бігунка. Біжка.
Бігуниця.
Бігунка.
Бігунка.
Біжуха.
Біжуха.
Бігунка. То вона бігуться.
Бігуця. А якщо...
Бігниця.
Бігниця?
Да.
Точно. Він гімнаст, а вона?
Гімнастка.
Гімнастка.
Гімнастична.
Гімнастична.
Гімнастика.
Гімнастка. Гімнастка.
Гімнастика.
Гімнастка.
Гімнастка, тут ти знаєш.
Ну я ж гімнастка.
Гімнастичка.
Він фехтувальник, а вона?
Фехтувальниця.
Фехтувальня.
Фехтувальня.
Фехтувальниця. Фехтувальниця.
Фехтувальна.
Фехтувалька.
Фехтувалька.
Фехтусвальна.
Фехтувальна.
Фехтувальниця.
Це ти виговорила.
Як то? І то з трудом. Фехтувальника.
Він марафонець, а вона?
Теж марафонець.
Марафонця.
Марафонка. Марафонка.
Марафонця.
Марафонка.
Марафонка.
Марасистка.
Марафонка. Марафониця.